Привіт усім! Так як купив вже потужніший компресор, який тягне більшість пневматичного обладнання, майже всі е, ті, що рекомендує INTERTOOL. Тому трохи розширюю вже пневматичні інструменти. А саме різні там пістолети, там таке всяке різне. Зокрема, я вже був купляв з малим компресором набір. Ну, це такий стандартний набір, там де є фарбопульт, е- пістолет для очистки, пістолет для продування і пістолет для накачування. Е- і також шланг е- спіральний п'ять метрів. То тепер е- також купив ще один шланг е- на десять метрів і купив таке, як е- піскоструйний пістолет. Також мені дуже інтересно, як воно буде, як він буде працювати взагалі. От, пісок я вже маю. Його треба, певно, перше висушити. І будемо щось пробувати. Ну, піскоструй це дуже добре його мати, тому що є різні такі от детальки. От, показую такі от, як оці, де є ржа, і там неможливо почистити нормально, а піскоструй якраз буде справлятися на ура. Купляв я також в Інтертула. От такі коробці мені прислали інтертулівські. І давайте подивимось. От, от наш шланг і пістолет самий. Так, розпочнемо, певно, зі шланга. Ось такий шланг. Ну, діаметр його шістерка всередині. Всередині шість, зверху одинадцять. Ну, це такий, е, бо є вісьмерка. Вісьмерка, кажуть, що на піскоструй потрібно більший. Але мені поки підійде цей, подивлюся. Якщо буде не хватати, то завжди можна докупити. І от такий пістолет. Бачок у нас йде металічний тут, вісім атмосфер. І діаметр цієї форсунки, де звідки вилітає пісок, шість міліметрів. Ну, в принципі, під шланг. Хоча, кажуть, може є різні пістолети і, і саме для інших пістолетів краще більше. Тут, якщо тут діаметр шість, то і шланга теж можна шість.
Потреба в повітрі тут пише до чотирьохсот літрів за хвилину. Ну, в принципі, мало би підійти. По тій їхній таблиці це мій компресор тяне. Так. І що у нас тут? Дві інструкції. Гарантійний талон йде. І сам наш пістолет. Ось такий пістолет у нас. Такий бачок. Це не, не ржавійка, це простий метал. От такий бачок. У нас прокладочка йде. Ось така трубочка алюмінієва. Ну і сам пістолет цей також алюмінієвий. Тут у нас немає різьби, просто на пів оберта. Ну, звичайно, для піскоструйки треба робити якусь загородку, бо пісок буде вилітати і просіюватись кругом, його вже не збереш. Бажано би зробити якусь там таку кабінку там, чи якусь коробочку, де можна буде піскоструїти і щоб пісок лишався там, потім його збирати і назад сипати. Ну, для проби я просто зроблю, а потім вже подивлюся. Якщо мені буде е, треба, то я вже зроблю також таку коробку спеціально і в ній буду піскоструїти. Ну, в принципі, ось такий пістолет. І також е, хочу сказати один такий момент. Ну, в принципі, воно не впливає на, на роботоспособність самого пістолета, але все ж таки трошки неприємно, тому що на пістолеті тут є е, от такий фітінг для бистросйома, і тут вже була прокладочка отака от тріснута. Я коли пробував, запхав і звідти травить повітря. Тому взяв фумленти і намотав. А в майбутньому треба буде купити набір прокладок таких, щоб мати, бо трошки пережмеш і все, і вже пропускає повітря. Так, у мене тут є лінія, зараз підключимо. От, підключили. От наш пістолет.
Ага, тут коли великий тиск, коли забагато, тут от у нас є сапун, який випускає повітря. От. Оця дирочка, це у нас все на сапунах. Певно, щоб не розірвало бачок, якщо десь щось попаде чи заклине. Ну, треба, треба брати пісок, сушити і пробувати. Ну, давайте ще тепер розпакуємо наш шланг. Запакували капітально. Йде резина, бо зразу резиною і пахне. Отакі у нас тут латунні з'єднання. От. Ну, такий самий, як оцей. От, такий самісінький. Це INTERTOOL, а це цей шланг, який я купляв, це Верк. Ну і також видно по діаметру. Ну, це також шість міліметрів всередині. Просто він йде грубший, тут вроді три шари армування в цьому верку. А це йде інтертулівський. Трошки м'якший, бачу. І також ці латунні бистросйоми, чи як їх називають, швидкознімач. Щось таке, ну. В принципі, нормальний шланг. Шланги треба, тому що, як ви знаєте, компресор у мене на два виходи. Один вихід в мене все внизу підключений, а другий, щоб не тягнути туди-сюди, в мене він все тут в майстерні зверху. Так, зараз, значить, сушимо пісок і будемо пробувати щось попіскоструїти. Зараз ще попробуємо наш е, цей шланг. Так, відключаємо.
Підключаємо новий. Вроді нічого не шипить. Ну, зараз підключимо пістолет. Ну і добре. Шланг супер. Шланг у нас чудово. Так, підсушили ми наш пісок. От він висох. Сухесенький. Сушив я його на такий е, спіральний, як то називається, нагрівач такий. Зараз беремо ситечко, процідимо від камінців. Там камінці не бажано, щоб були. Ну, ще гаряче. Пісочок. О, бачите, такі всі камінці бажано процідити. Піскоструйка то таке. Треба, щоб був пісок. Ну, це я для проби зразу так зробив, а на майбутнє то я собі заготовлю зразу пісок, висушу його до такої степені і десь в каністри чи в відра понабираю, щоб було, щоб якщо щось треба пропіскоструїти, то раз-два зібрався, насипав собі і все. О! Ще раз можна. О, ще є.
Ну і все. От чистенький пісочок. Беремо наш пісочок і засипаємо в ємність. Засипав майже повний бачок. Ну, попробуємо. Це вперше, не знаю, як воно буде. Але обов'язково беремо, вдіваємо респіратор і окуляри, тому що буде дуже сильна пилюка. Окуляри обов'язково, бо пісок попаде в очі, це буде катастрофа. Ну і під'єднуємо. Щасти. Ух. Ну, чистить файно. Чистить файно, я вам скажу.
Зараз покажу поближче. Зараз візьму ось тут, а зараз почистимо. Покажу зблизька. Супер! Ну і власне, ось такий пістолет. Чудово, мені сподобалось. Просто головне мати пісок чистий, сухий, просіяний. І от такі елементи. Такі елементи от можна все відчистити. Ржу файно відчищає, фарбу от, от, ну просто ідеально вичистило. Супер. Зараз я дочищу, здую і покажу, як воно виглядає вже зблизька. Протестували ми наш пістолет для піскоструя. Показав він себе на відмінно. От, ви бачили, чистив, вичищає до блеску. Просто треба мати більше піску. Я так для проби насушив трошки. Звичайно, це не літо, його важко зараз насушити, бо він все дуже вологий. Треба отак, як я робив на дуйці. Але тим не менш, чудово справився. Бачите, отут все було грязне. Зараз все чистеньке. Це я так тут здалека. Якщо наводиш ближче, то воно, бачите, от вичищає до чистого металу. От навіть оці шви, це все було покрашене. Як бачите, все від'їло. Так само тут місця всі всі. Все гарно почищене.
Ну, ну що сказати, піскоструй є піскоструй. Дуже гарно чистить. Можна ним чистити багато чого. От такі всякі труднодоступні місця. От такі як тут в куті, тут, там, десь, там. Ну, всюди, де є такі важкодоступні місця, піскоструєм чистити дуже чудово. Але, знову ж таки говорю, от так як я чистив, це не дуже добре, тому що весь пісок пропадає. Його потрібно, я так пробу робив, брав його, замітав, але тут, бачите, все поналожувано, тут, ну, тут дуже погано робити. Я його замітав, тоді далі цідив, цідив далі і знову засипав. Він же з часточками там різними, бо тут від болгарки були пил. Ну, це таке, це і нормально, але дуже багато трохи піску пропало, десь, десь там за арматурою насипалось. Ну, це треба зробити також якусь коробочку і в ній чистити якісь такі детальки. В принципі, мені сподобалось. Піскоструй супер. Гарно себе показав. Там ще навіть трошки піску лишилося. І піску все треба тримати майже повний бачок, тому що вже коли він внизу, там трубочка вже до нього не достає. Тобто трубка, якщо не в піску, це він погано дує, він ще майже не дує. Тому що треба, щоб трубочка була в піску. Тобто, якщо трубка не доходить там трошки, то якщо вже на дні, то вже воно не буде брати, тому що потрібно весь час досипати пісок. Тому я також на майбутнє собі наготовлю відра або каністри піску сушеного, вже просіяного. І якщо щось мені потрібно, то буду зразу його витягувати і собі досипати. Ну і, звичайно, зроблю коробку, в якій можна буде собі піскоструїти нормально. І також, звичайно, надіваємо респіратор, окуляри, тому що пісок дуже всюди летить, от за шию всюди поналітало мені, трошки поздував, але ну, неприємно, коли пісок летить по очах, по носі, поза шию, тому надівати треба окуляри, а бажаніше маску, і тоді піскоструїте. На цьому, друзі, буду відео завершувати. Отакий пістолет для піскоструя INTERTOOL сьогодні я купив і протестував. Далі буду ним виконувати різні роботи, які мені потрібно буде.
Підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте пальці догори і побачимось в нових відео.